Вітаю, друзі! Існує думка, що Канада робить недостатньо для підтримки українців, які сюди переїжджають. Особливо, якщо порівнювати з країнами Європи, де в деяких країнах надається безкоштовне житло, надається матеріальна допомога кожного місяця. Можливо, люди мають можливість навіть не працювати і нормально і добре себе почувають. А, тобто халяви в Канаді немає. Чому так склалося? Чому люди думають, що Канада не зовсім та країна, де а, вам будуть раді, і що я з цього приводу думаю, буде в цьому відео. Нагадую про наших спонсорів. Це Канадська кредитна спілка «Будучність», кредитна фінансова організація, яка допомагає українцям відкривати поточні рахунки, кредити, депозити. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, чи справді Канада недостатньо робить для України? Чи могла вона зробити більше в цій ситуації, в ситуації війни? Відповідь на це питання неоднозначна. З одного боку, так, можливо, було, можливо, вони могли зробити трошки більше, а з другого боку є таке нормальне пояснення, чому так відбулося. А для, для початку статистика. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року до Канади за різними програмами біженства приїхало сто сорок тисяч людей з усього світу. Причому там переважна більшість мексиканців. Тобто шістдесят з гаком років всього сто сорок тисяч людей. А, а за півтори року війни, там майже за два, приїхало біля двохсот тисяч українців. Набагато більше, ніж за шістдесят з гаком років. А Канада, по суті, була не готова до того, щоб прийняти таку кількість людей. І коли війна почалася, програма cuaet була зроблена буквально на колінах. А в перші два тижні ідея була, то, що людям надаються безкоштовна віза, яка забезпечить можливість приїхати до Канади і перечекати війну. Згадайте свої сподівання в перші місяці війни, що все це закінчиться дуже швидко, що Україна швиденько переможе, війна закінчиться, і всі, хто виїхав, повернувся назад. На жаль, сталося те, що сталося. Вже майже два роки війни, і кінця краю не видно, і не зрозуміло, що буде далі. Але ось на момент створення програми cuaet було чітке відчуття, що все це тимчасові засоби, тимчасові міри, які дозволять українцям перечекати війну. І українці, які а, жили в Канаді, українська діаспора, вона співпрацювала на той час з урядом, і досі співпрацює. Вони також наголошували на те, що люди, які сюди приїдуть по cuaet, вони будуть перечікувати, ну, і небагато з них забажають потім залишитись. Тому програма носила тимчасовий характер з першого дня, а потім вона трошки адаптувалася, коли стало зрозуміло, що все це буде надовше. Були перенесені сроки, роздвинуті, були додавлені там різні а, речі, типу там, матеріальної допомоги, яка не відразу з'явилася також. А, тобто Канада трошки адаптувалася до цієї програми, але не стала її переробляти радикально. Тобто не надаються українцям статуси біженця. А, можливо, воно і на краще, тому що ось ці люди, які приїжджають сюди як біженці, вони зазвичай не адаптуються. Вони так звикли до халяви і, відповідно, так себе ведуть. Я думаю, що а, Канада надала фактично вудку, і, і ось вам озеро, ідіть ловіть рибу, ідіть працюйте. Є вам дозвіл на роботу, є невеличкі підйомні гроші, є можливість там безкоштовно вивчати англійську мову, є безкоштовні рейси до Канади, там було біля десяти рейсів. А, і виживання українців вони віддали на, на самих українців з невеличкою допомогою. Можливо, варто було зробити більше допомоги, можливо, варто було зробити якусь цікаву окрему програму для полегшеної міграції, не тільки як програма для родичів, яка ось тільки запрацювала. Вона також класна, але я думаю, що і скористаються не більше десяти відсотків всіх українців, які приїхали до Канади. Не у всіх тут є, на жаль, родичі. Можливо, з'явиться якась програма, яка трошки більше дозволить українцям залишатися. Вона вже з'явилася фактично. Це категорійна система відбору по експрес-центрі, коли деякі професії отримують більше балів. І так сталося, що багато з тих професій вони дуже добре підходять українцям. Там пов'язані з робітничі професії, научні професії, медичні професії, транспортні, багато цікавих професій, які класно лягають на, на українців і які мають можливість отримати піар трошки легше, ніж це було раніше. Сподіваюся, з'являться ще більше програм, які дозволять тим українцям, які забажають залишитися в Канаді після закінчення робочої візи, отримати свій піар. А ось, але ну, ситуація така, що як вона є, Канада дала тимчасовий притулок, і Канада розуміє, що насправді ці <laughs> українці, які сюди приїхали, вони, ну, це, це добре для Канади. А, і буде намагатися їх залишитися. Залишити це об'єктивно краще, ніж сирійці або а, афганці, які не дуже бажають інтегруватися, які мають іншу релігію, які потім ходять на демонстрації на підтримку Палестини. Ну, тобто українці для канадців більш цікава категорія іммігрантів. А, З іншого боку, реакція українців, які сюди приїжджали, вона не дуже однозначна. Люди, які приїжджали по CUAET, багато з них приїжджали з Європи і навіть не відчули на собі війну. Вони скористалися цією програмою, подумали, ну давайте побачимо, що там Канада запропонує. А Канада не запропонувала такої халяви, як багато інших країн Європи. В Канаді справді доводиться працювати, бажано двом дорослим. В Канаді треба вчити мову, в Канаді великі розходи на оренду житла, на життя. А тому люди, які не готувалися, не витримали ці нагрузки, не витримали реальності канадських і потім поїхали. І потім вже було багато відео, там, побув в Канаді, пожив, не, не сподобалося, поїхав назад до Європи. Ну, що робить? Така Канада, нема халяви. Треба, <laughs> треба виїжджати за, за рахунок себе і трошки за рахунок канадської, канадської держави. Тому, якщо ви ще не переїхали до Канади і ще не спробували Канаду, ну, подумайте про те, чи варто воно того, чи бажаєте ви а, відчути на собі downgrade, чи бажаєте ви справді перші декілька років а, а, жити за рахунок власних заощаджень, а потім вже а, заробити трошки більше. Але в цілому я вважаю, що Канада все одно залишається однією з найкращих країн світу для імміграції, для того, щоб переїхати, для того, щоб ростити своїх дітей в безпеці, для того, щоб бути більш здоровими, більш образованими, більш жити в нормальному, здоровому суспільстві. І подалі від Росії, що також дуже важливо. Тому, якщо ви ще думаєте переїжджати в Канаду за CUAET чи не переїжджати, у вас ще є така можливість. Ще півтора роки Канада буде точно приймати українців по програмі cuaet. І сподіваюся, що трошки більше буде підтримки. І ще сподіваюся, що українці будуть більш вдячнішими за те, що Канада для них зробила. А Канада робить те, що вона може зробити в цій ситуації. І ще дуже класно, що дуже серйозна і різноманітна підтримка зі сторони звичайних канадців, які дуже доброзичливі, які дуже позитивно сприймають Україну і українців. І дуже хотілося, щоб вони не розочаровувалися, тому що іноді українці можуть і розчарувати. Тому давайте будемо вдячні Канаді, давайте будемо нормальними і вдячними гостями, не будемо робити тут непотреб, а будемо просто намагатися жити і інтегруватися в канадське суспільство максимально ефективно. На цьому не все. Дякую, що дивилися. Поставте лайк, якщо вам сподобалося, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.